На Великому повечерю вся церква співає: «З нами Бог! Порозумійте, язичники, порозумійте всі остальні народи, з нами Бог». І якщо Бог з нами, по апостолу Павлу, хто проти нас? Да, сей світ після гріхопадіння — горе, мрак, густа тьма. І люди многі повержені в тьму, тьму неверія і беззаконія. Но прийде час, зміниться ситуація. І то та земля Завулонова і Неффалімова, котру споминають і євангелісти, то пророчество, ну, некий образ сьогосвітнього міра, то та земля язичницька, там народ у Старому Завіті, ходящий в темноті, увидить світло великоє, світло Христа Ісуса. А на живущих у тій страні, котрі под тінню смертну в страхові бояться перед смертю, засвітить світло, воссіяє світло Царства Божого. Іменно ето світло знімає страх людей перед смертю і перед вибором вічного життя. Важно так розуміти, што чоловік під страхом тіни, і нині маса людей живуть в такому страхові. Они не мають надії. Они давно втратили Бога, і хоча чемодан із грішми в них уже забезпечений на случай утікати десь, но нікуди не втікне від Бога, тому што не може ся скрити від Бога в сьому світі, і вірні ото знали, а невірні, безбожники і гонителі, отого не знають і увеличують собі міру кари. Іногда люди православні терплять бієнія і шкодують гонителя і бійцю за то, што його чекає страшна кара. Самі же терплять гонення, униження, оскорблення, тюрми і вмісті з тим шкодують гонителів. Коли виводили большевикы митрополита Києво-Печерської лавры на розстріл у 18-му році, без суда і слідствія, большевикы то были в основному із цілого світа зобралися пару мільйонів злочинців, найомних убійць. То были такі революціонеры, а реально то были убійці. Кого? Убивали церков, віруючих, і десятки мільйонів через них пострадали. Так от, виводили його, там могли тих двох більшовиків там народ побити. А він сказав: «Ні, водержіться, якщо така воля Божія», і прямо на території був розстріляний. За што? Не казали убійці. Но понятно было, за православіє, за то, што він у Києво-Печерській лаврі був світлом.
Казало бы ся, вже ніколи такоє не повторить ся. Ні, повторює ся сьогодні то, коли світло Києво-Печерської лавры, подвижників церкви, подвижників благочестія, києво-печерськых монахів знову готується выводити на убієніє. Што це значить? Значить то, што частина людей не познала Христа, збита з толку. Мы думаєме, што коли спомниме, як на древню землю Україну, древню Малоросію, туркы ловили хлопців наших, людей, а там у Турції робили з них воїнів, яничарів, котрі вертали ся домів та рідных своїх землі, лучше, сильніше і жесточайше збивали, чим самі туркы. Яничары, воспитані із власного народа, убивали тогдашній наш народ і толпами уводили у турецькый плен. Сьогодні забыла ту історичну школу маса людей. Но вот точно так же і революції робляться, но так же і сьогоднішні, як їх називають нині, соросята, тоже молодь, котру забрали кудась, підготовили, а вернули обратно, і тільки вони стали законодавці, вони почали рубати свій власний народ. Почому? Бо пророк каже, они под темнотою бездуховности. Они не увиділи світло і не прийняли Христа. Формально вони віруючі, їм люба підходить секта, унія, но подлинної віры вони не мають давно. Вони направлені, як некі яничары, щоб нанести вред церкви, ударити, бо любый чоловік психологічно здоровый не нарушить закон, і особливо головный закон державы, Конституції. Лиш яничар може проти власного народа принимати такі законы. Да, слово пророка строгоє, жорсткоє. Мы його читаєме, і нас рахують, што мы тоже кажеме строго і остро. Но ведь пророк пише так. Мы нич нового не придумали. І такых гонителів історія церкви знає, но зато й предупреждаєме гонителів церкви, што вас чекає не слава, а повноє безславіє, повноє забытіє. Іногда до семого покоління Бог вичищає род безбожників і гонителів церкви.
І вы, києво-печерські святі, моліть Бога за нас, щоб мы были тут діти Божі, а віриме колись, коли, отстоявши свою православну віру, мы і биті, і посужені, гонимі, усі будуть у сьому світі много мати радості духовної, а у вічности. І такі лише будуть і наслідникы Царства Божого. Амінь.